Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт. І сьогодні ми з вами будемо грати в цікаву гру в Роблоксі, яка буде перевіряти нашу увагу. Подивимось, наскільки ви добре запам'ятовуєте різні предмети. Так, ну що, ми опинилися в якомусь великому кабінеті. Тут у нас все дуже цікаво, і давайте подивимось в деталях. У нас дві картини, є свічки, є мольберт, є стілець, також є лицар, у нього є меч і доспіхи. Також тут свічка у нас є, у нас камін, в якому палає багаття. Ну і також є телефон з циферками <laughs> і два кресла біля нього. Ну, ніби нічого незвичного не бачу. Також є люк на даху, і також у нас є дуже цікаве вікно у вигляді кола. Також у нас є вішалка, у нас є під ногами килим, у нас є годинник. Бачу, що там римські цифри. У нас зломана поличка, у нас є багато книг. Тут навіть щось торчить <laughs> з книги. Знову свічки три штуки. Тут ще у нас відкрита книга. Текст погано читається. Відкрита, але порожня книга. Тут у нас є кіпа якихось, не знаю, бумаг чи документів, що це саме. Також у нас є птах. Що це саме, я не знаю, грач чи ворон. І тут так само є у нас полички, частина з них заповнена книжками, на деяких стоять свічки, які горять. Ну що ж, тут у нас аномалія, тут немає аномалії. Давайте перейдемо в цю спочатку локацію. Так, це вірно, бо у нас там не було нічого змінено. А зараз я знайшов вже першу аномалію. Бачите, тут було дуже багато аркушів паперу, зараз їх немає, тому ми йдемо саме сюди, де аномалія. Це, відповідно, якщо ви щось знайшли... О, бачите, хтось намалював картину. Це аномалія. У нас має бути все так само, як і було. Тоді це немає, відповідно, аномалії. Якщо щось змінилося в кабінеті, це аномалія, і треба, відповідно, йти в іншу сторону, в іншу двері відчиняти. Так, я дивлюсь уважно, що тут у нас є. Ну, ніби все як і було. Дивіться. Так, ворон є.
Поличка зломана. Так, тут книжки лежать. Так, все як було. Три свічки. Так, книжки та ті самі. Тут у нас вже, бачите, є стовпочка. Так, обираю ці двері, тому що аномалії не було. Дивимось, перевіряємо. Так, я вгадав. Можна поставити вподобайку саме зараз. Я дуже вас прошу це зробити і підтримати мій канал. Ну а зараз інша кімната і дивимось, що тут змінилося в порівнянні з кімнатою, в якій все було як треба. В зразковій. Так, ну поки що знову ж таки, нічого я такого не бачу, щоб мене присмучувало, засмучувало, чи... Так. Все ніби так само. Все на місці. Я не знаю, може я не дуже прям уважний, щось я зараз пропускаю, але я йду у цю сторону, де все окей. 5 із 10. Моя уважність поки що мене рятує. Так, половину ми вже пройшли, зараз наступна кімната. Знову давайте вивчати, що тут не так, що змінилося або не змінилося. Так, ніби все добре. Ворона є, папір є, навіть крісло є. <laughs> Великий стілець. Так, тут у нас теж нібито книжки на місці. Я не знаю, я не бачу якусь відмінність, тому, скоріш за все, теж піду у двері без якихось змін. Яка. Лицар також на місці, все, зброя у нього є, шолом він одяг, свічка є, телефон на місці. Ну добре, я все ж таки вирішую, що буду йти сюди. Так, вгадано, 6 з 10 вгадано. Так, ну тут я вже бачу, немає картини. Дивіться, тут була картина і немає. Це аномалія. І 7 вже вірних відповідей. Немає килима. Оце дякую. Оце дякую. Дивіться, тут немає величезного просто килима. Дякую за підсказку, це було дуже-дуже easy. 8 з 10, так, лише два кроки мене відділяє. Бачите, який велетенський просто килим, його дуже складно не помітити. Окей, так, ну що, давайте дивитися. Ви можете це робити разом зі мною і перевіряти, чи вірно все я продивляюсь. Так, тут у нас нібито все ок. Лицар стоїть, картини висять. Обидві Так, тут телефон є, два крісла. Нумерація телефона вірна. Так, камін горить. Свічка горить. Так, вікно вірно, вішалка є, годинник окей. Поличка зламана. Тут що у нас? Так, книги на місці, свічки на місці, книги добре. Тут три штуки, тут не заповнена. Тут все теж на місці. Ну, нібито все здається таким, як і має бути. Тому я буду голосувати за те, що тут немає жодних змін, немає аномалій. І будемо перевіряти, чи так воно і є насправді. Навіть записи книг, вони такі самі. Так, все. Все, я йду сюди. Ну, давай. 9 з 10, нічого собі.
Red cat.
Дякую всім, хто підписався, а зараз у нас остання кімната, і тут треба бути максимально уважним, тому що я не хочу це переграти. Це досить складно побачити всі аномалії. Так, або не побачити дуже легко. Дивимось, так, килим є. Тут все добре. Картини добре, килим є. Так, ворона є. Чи грач це? Ну, птах, коротше, є. Так, лист у машинці є. Так, всі лапи є. <laughs> Надписи є, смайлик навіть на книжці є. Так, тут все добре. Книжки є, щось торчить так, як і було. Свічки є. Невже тут так само немає жодної зміни? Боже, я дуже сподіваюся, що я зараз не зроблю рокову помилку, тому що це остання кімната. Мені треба лише вгадати, чи побачити, чи є, чи нема зміни. Здається, що немає. Я дуже зараз ризикую, але все ж таки, мабуть, оберу, що тут змін немає. Все, йдемо. Давайте. Є! 10 із 10! Так, я прийшов. Дивіться, як круто змінилася наша кімната після того, як я зробив 10 вірних відповідей. Ну і, мабуть, зараз мені треба вийти в вікно. <laughs> Дуже дивний кінець, але я дуже радію з того, що зміг відгадати абсолютно все. Спробуйте і ви це зробити. Дякую за перегляд. Всім па-па!